Наскільки просідають продажі в січні? Яка в тебе зараз ціна клієнта? Він рано чи пізно звільниться. Інвестувати більше рекламного бюджету.
Продажі не зменшуються, і ми продаємо дорогі дитячі ліжка.
Він не цінить заявки.
Це дуже класний тригер до того, щоб змусити їх краще працювати.
А не все підряд, ми не IKEA.
Втрачати кожного місяця двадцять тисяч гривень просто із-за тупого мислення.
Все одно купляти будуть твої два-три локомотиви. Тому краще це ховати в highlights, але для креативів це буде вигідніше.
Коли ми отак от одного разу втратили гроші, то все, у нас є правило. Наскільки просідають продажі в січні? Чи повертаються хоча б до літнього рівня? Від цього залежить планування та найм менеджерів. Дивись, взагалі-то продажі не просідають.
Ціна клієнта збільшується.
Е, да, і ціна клієнта не зб-, ну, трошки збільшується, да. Ну от, якщо ми з тобою кажемо, давай так, з першого по третє вони реально просідають. Тому що люди просто бухають і їм не до того, щоб сидіти в інстаграмі. А от з третього по десяте, коли у всіх вихідні, коли всі люди замість того, щоб ходити на роботу цілими днями, сидять вдома в інстаграмі, а ще й є підприємці, які вимикають рекламу, і реклама навіть дешевше, то з третього по десятого продажі теж нормально йдуть. Так, там вже трошки інша поведінка, якби інший вайб, інша, інша атмосфера у всіх людей, ну, у нації, типу, до Нового року всі там щось метушаться, щось купляють, а в січні вони вже ті, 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 такі, типу, на релаксі. Але з третього по десяте число вже, типу, продажі розкручуються. Так, ціна клієнта може трошки збільшитись. Яка в тебе зараз ціна клієнта?
одинадцять, десять там.
Ну, от, можливо, стане чотирнадцять. І просто для того, щоб забезпечити таку ж кількість заявок, і для, і для того, щоб заробити більше грошей навіть в січні, необхідно інвестувати більше рекламного бюджету.
Тобто продажі не зменшуються. На той самий рекламний бюджет у всіх вас збільшиться е, вартість ціни клієнта. І якщо ви хочете отримувати ту саму кількість замовлень, то бюджет потрібно буде збільшити. Всі розуміють? Поставте плюс, будь ласка. А якщо ти з того самого рекламного бюджету плануєш отримати ту кількість заявок, то ні. Буде по-іншому.
Ну все, це закриває мій страх, чи потрібно чотирьох брати, це точно.
Да.
Ну дивись, ти ж їм даси теж вихідні, вони теж в тебе не будуть там усі працювати в перший тиждень, ти можеш дати їм вихідні.
Там ті до бабусі поїдуть,
Це, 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 це не проблема взагалі.
до родичів поїдуть. Ми взагалі не вимикаємо рекламу. Е, ну, навіть якщо наш бізнес ніша, ми не вимикаємо рекламу. З двадцять дев'ятого по третє ми зменшуємо рекламний бюджет. третє, другого, третього е, січня ми дивимося на ціну клієнта і приймаємо рішення, на який рекламний бюджет ми там ставимо з третього по сьоме. І рухаємось там, переглядаємо рекламний бюджет кожні три дні.
О, <laughs> привіт! Привіт, привіт, привіт. Як тобі цей формат заходить? Якщо так, то я буду дуже вдячний, якщо ти напишеш коментар під цим відео. Ми з командою взагалі дуже вдячні тобі, те, що ти дивишся, цінуєш, включаєшся, ставиш лайки, пишеш коментарі, підписуєшся на канал та шериш ці мої відео зі своїми друзями-підприємцями. В рамках доп. Цінності ми з командою маркетологів підготували для тебе подарунок. двадцять сім бізнес-інструментів, котрі ми упакували в одне місце, котрі допоможуть тобі з масштабуванням твого бізнесу і збільшенням в ньому продажів. Тобто, якщо ви підприємець, якщо у вас є бізнес, у вас зараз є задача масштабувати бізнес, збільшувати продажі, то обов'язково під цим відео натискай кнопку і скачуй ці матеріали, котрі ми підготували для тебе з командою.
У мене просто ще є такий страх, що буде в січні, чи буде мені достатньо заявок на менеджерів аж чотирьох.
Коли у вас чотири менеджери, наприклад, чотири менеджери з продажів, а не три. От перед вами питання, скільки наймати менеджерів? Чотири або три? Хоча зараз у вас нагрузка рівно на три, не на чотири. Вам все одно краще мати чотири менеджера з продажів, переплачувати, реально переплачувати одну зарплатню, втрачати кожного місяця двадцять тисяч гривень, задля того, щоб у вас раз був абсолютний спокій. Е, ну, тому що коли він, ну, якщо хтось звільниться, буде хто його замінить. А по-друге, він рано чи пізно звільниться. Середній цикл життя в компанії менеджера з продажів один рік. В ваших компаніях це може бути і менше. І він може звільнитися. І в момент, якщо у вас звільниться менеджер, коли у вас їх три, а заявок вже на трьох, і у вас буде два менеджери, то у вас впаде конверсія в продаж, і ви втратите на тому, що у вас впала конверсія в продаж і збільшилася ціна клієнта, і ви при цьому отримали менше, тобто ви менше продажів отримаєте, і е, чистий заробіток з одного продажу буде менший, в силу того, що ціна клієнта збільшилась. І ви просто там за один місяць на ваших вже об'ємах витратите, ну, втратите, типу, вісімдесят тисяч гривень. І коли ми для себе вираховували, а що нам вигідніше? Мати одного запасного менеджера або потрапити в ситуацію, коли ми втратили купу грошей просто із-за тупого мислення, із-за того, що ми не підготували запасний рапорт і не зробили так, щоб ми могли обробити ці заявки. Коли ми отак от одного разу втратили гроші, то все, ми, у нас є правило, у нас завжди, е, да, в принципі, це майже, це майже до всіх відділів відноситься.
Це лінійний персонал.
Якщо у вас там чотири швеї, то краще мати п'яту, якщо вони фул.
Якщо у вас чотири менеджери, то краще мати п'ятого.
А ще прикольно, коли у менеджера дефіцит заявок, він починає їх цінити. Він починає швидше їх обробляти. Він почина... Він розуміє, що в мене і так мало, мені потрібно з цього об'єма заявок вижимати свій план. І він...
В ідеалі визначити, як, яку кількість заявок. От на власному прикладі попереписуватись і визначити, яку кількість заявок в день може брати менеджер. І зрозуміти, ага, ну, наприклад, в вашому бізнесі це тридцять. І не повинно, ви не повинні в бізнесі потрапляти в ситуацію, коли у менеджера з продажів там, типу, сорок п'ять заявок. Чому? Тому що він, е, типу, буде продавати гірше, наприклад, на п'ятдесят відсотків. Ну, йому буде похер, він там не буде відповідати, він буде обробляти ці сорок п'ять заявок, а заробляти буде стільки ж. Проблема, що заробляти він буде стільки ж. Що він три... А ви ж інвестуєте, ви в тридцять заявок інвестуєте, там триста, там тридцять доларів. А в сорок п'ять заявок, наприклад, інвестуєте сорок п'ять доларів. І, а, а, він, а йому пофіг. На нього ніяк ваші інвестиції в рекламу не впливають. І якщо ви перелімічуєте йому кількість заявок, то це призводить до того, що у вас точно падає конверсія, тому що він не цінить заявки, і відділ продажів починає працювати гірше. Тому тут є навіть два правила, про які ми зараз з вами згадали. Одне – це мати запасного менеджера, а друге – це не перелімічувати кількість заявок на одного менеджера. Щоб, ну і в ідеалі, звісно, щоб вони були в дефіци-, в дефіциті, щоб вони відчували, що... Ну от як Оля зараз сказала, вона додала собі менеджерів, і вона каже, вже збільшилася конверсія в продаж.
Так, я, я хотіла якраз додати, що дефіцит заявок – це дуже класний тригер до того, щоб е, змусити їх краще працювати. Е, тому що вони почали обробляти, ну, конверсія у нас реально виросла, і в нас середній чек виріс. Тобто вони розуміють, що десь їм може перепасти менше, і треба цього клієнта втримати, щоб продати йому більше і отримати то саме, ніж з більшої кількості заявок. Тому зараз я саме тестую, щоб три менеджера працювали, щоб ще зменшити трошки їм заявки. Тобто, бо за вчорашній день, до прикладу, було більше, і там конверсія чуть впала, попри те, що замовлень було більше. Тому, тому
Чи повинен бути великий асортимент в ніші дитячі ліжка? Чи достатньо двох-трьох моделей? Немає чіткої відповіді на це питання, але зазвичай магазини, в котрих більший, більша кількість асортименту, мають меншу ціну клієнта, аніж магазин з монопродуктом. А якщо переформулювати, вірогідність того, що ціна клієнта буде меншою, коли будуть в тебе десять різних унікальних продуктів, ціна клієнта з великою вірогідністю буде менша, ніж там, де в тебе дві-три моделі. Це не означає, що в тебе будуть купляти всі десять. Це означає те, що в тебе будуть все одно купляти дві-три, але для картинки, але для заливу трафика, але для креативів Це буде вигідніше. Поетапно я би тестував би, я би додавав би, я би робив би таку картинку, що в нас є для кожного портрету цільової аудиторії є продукт, для різних сегментів є продукт, але все одно купляти будуть твої два-три локомотива.
Зрозуміло.
І так само, і так само в інших товарних нішах.
А чи варто?
І так само в інших товарних нішах. Якщо в тебе було б дві-три три, е, унікальні принта на постілі, в тебе б ціна клієнта була в п'ять-шість разів вище, ніж зараз. В тебе є асортимент, але в тебе все одно є група товарів, котру купляють більшість людей. Але оцю картинку великого магазину з великою кількістю кольорів, принтів, це нам дає що? Це нам дає дешеву ціну кліка, це нам дає інструмент для заливу трафіка, це нам дає інструмент для того, щоб утримувати ціну клієнта.
Зрозуміло, по моделям е, це зрозуміло, що асортимент більше і краще. А чи варто ось такими там розбавляти, як якісь комоди, тумбочки? Тому що буває таке, що прийдуть якусь тумбочку, куплять, і це понижає наш середній чек.
Да, да. Зазвичай, коли ти додаєш, в тебе магазин, наприклад, в середньому чеку триста доларів. Коли ти додаєш продукти за п'ятдесят-сто доларів, в тебе перестають купляти більш дорогі продукти і купляють тільки дешеві. Тому краще це ховати в highlights, краще це ховати в stories, краще це використовувати цей інструмент як до продажі в директі, і це робота менеджерів. Але основне позиціювання магазину – ми магазин ліжок дитячих, і ми продаємо дорогі дитячі ліжка, а не все підряд, ми не IKEA, і ми, у нас є такий флагманський продукт – це ліжка. Все інше ми залишаємо в директі.
Все зрозуміло. Ми так робимо з матрацами, їх взагалі не показуємо, але ми але кожному, да, кожному ми їх вже як допродаж.
Але їх купляють, так.
Все, дякую. Зрозуміло.